Закриття консульств, обмеження пересування дипломатів і конфіскації майна. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну і кількох диверсійних актів в самій Польщі, до яких була причетна Російська Федерація, офіційна Варшава почала боротися із російською агентурою. Наші журналісти зібрали кілька найважливіших фактів.
А поки що наш сюжет подивимося за хвилину, а я представлю нашого гостя. У нас в студії є пані Agnieszka Legucka, представник МЗС, політоложка, професорка. І перше питання до вас, поки чекаємо на сюжет. Так насправді Путін готовий до перемовин, сісти за стіл, чи просто це димова завіса?
Wszyscy zdajemy sobie sprawę, że na Putina wolę polityczną do rozmów pokojowych w szczególności nie mamy co liczyć.
Що на волю політичну Путіна до переговорів щодо миру немає що розраховувати.
Putin, jeżeli byłby skłonny do jakichkolwiek ustępstw pokojowych, to tylko przymuszony do tego.
Путін, якщо б був схильний до якихось поступок щодо миру, то лише тоді, коли він буде до цього змушений.
I teraz widzimy tę grę Władimira Putina, który deklaruje wolę polityczną do tego, żeby rozpocząć rozmowy po raz kolejny.
І ми зараз бачимо цю гру Путіна, який декларує політичну волю для того, щоб розпочати переговори.
Właściwie jest to pewnego rodzaju teatrum, dlatego że Rosjanom bardzo zależy na tym, żeby zacząć rozmowy i żeby kontynuować, żeby maksymalizować swoje żądania, po to, żeby i liczy na to, że po pierwsze uda mu się oddzielić Amerykanów od Europejczyków, żeby podzielić Europejczyków, a jednocześnie najważniejszy chyba cel, na jakim mu zależy, żeby złamać wolę polityczną i wolę w ogóle społeczną do kontynuowania wojny.
Вкотре це своєрідний театр, тому що для росіян дуже важливо, щоб почати переговори і щоб продовжувати, щоб максимізувати свої вимоги для того, і він розраховує на те, що, по-перше, йому вдасться відділити американців від європейців, щоб розділити європейців. І найважливіша ціль, мабуть, яка для нього важлива, щоб зламати політичну волю і суспільну волю продовження війни.
W związku z czym rozmowy pokojowe są dla Putina instrumentem do pełnego zwycięstwa i zdajemy sobie sprawę wszyscy w Europie, tutaj w Polsce też, że jest to tylko na pewnych warunkach.
У зв'язку з цим розмови, переговори щодо миру для Путіна є інструментом для повної перемоги. І ми усвідомлюємо всі в Європі, тут також у Польщі, що це лише на певних умовах, і ми повинні дуже обережно підходити до цих декларацій, нібито політичної волі, щоб говорити про мир.
My musimy bardzo ostrożnie podchodzić do tych deklaracji rzekomej woli politycznej, do tego, żeby rozmawiać pokojowo.
Але якщо повернутися, власне, до таких топових новин останніх подій, які були тут в Польщі, це про заяви прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска про те, що до підпалу торговельного центру на Маривільській 44 причетні російські агенти, і, власне, потім заява голови МЗСу польського Радослава Сикорського про те, що Польща розглядає питання відкликати дозвіл Генеральному консульству в Кракові. Як ви гадаєте, чи варто взагалі очікувати подальшого такого скорочення присутності дипломатичної Росії у Польщі і чи взагалі розглядається це рішення на рівні всього Європейського Союзу?
No, zdajemy sobie sprawę, że Unia Europejska, w szczególności Polska, która wspiera Ukrainę bardzo aktywnie od samego początku pełnoskalowej inwazji Rosji, jest również obiektem ataków rosyjskich i działalności rosyjskiej agentury w naszym państwie.
Ми усвідомлюємо, що Європейський Союз, зокрема Польща, яка підтримує дуже активно Україну з самого початку повномасштабної російської війни, також є об'єктом російських атак і російської діяльності, діяльності російської агентури у нашій державі.
W związku z czym musimy dawać jasny sygnał, że nie jesteśmy bezbronni i że wysyłamy Ten sygnał również do władz rosyjskich, że zdajemy sobie sprawę ich działań szpiegowskich i takich, które naruszają chociażby infrastrukturę krytyczną, która eksponuje nasze bezpieczeństwo.
У зв'язку з цим ми повинні давати чіткі сигнали, що ми не безпорадні, і ми надсилаємо цей сигнал також російській владі, що ми усвідомлюємо їхні шпіонські дії і шпигунські дії, ті, які порушують критичну інфраструктуру, яка показує нашу безпеку.
W związku z tym takie rozmowy, czy też takie sygnały zamykania konsulatów są przede wszystkim pokazaniem tego, że zdajemy sobie sprawę, że co robią Rosjanie na naszym terytorium oraz wysyłamy jasny sygnał, że nie zgadzamy się na takie działania i również nie jesteśmy bezbronni w tym, w jakim instrumentarium dysponujemy, mając oczywiście wsparcie pozostałych Europejczyków, no i oczywiście Ukraińców, którzy też walczą w sumie za bezpieczeństwo całej Europy.
У зв'язку з цим такі розмови, такі сигнали закривання консульств передусім є показом того, що ми усвідомлюємо те, що роблять росіяни на нашій території, і ми даємо чіткий сигнал, що ми не погоджуємося на такі дії. І також ми не безпорадні щодо того, якими інструментами ми користуємося. Ми маємо підтримку решти Європи і тих українців, які також борються за безпеку всієї Європи.
Але як іти далі таким током розумування, це я би запитав більш провокативно і задам таке питання, чи може треба суттєво обмежити діяльність посольства? Я не кажу закрити, але хочеться десь це сказати в нашому просторі в Польщі, тому що це платформа так насправді для ГРУшників і ФСБшників. І може вже прийшов той час, бо вже ми тих актів диверсій маємо мега багато.
To prawda, że agentura rosyjska jest rozsiana w rosyjskich placówkach dyplomatycznych i konsularnych na całym świecie.
Так, це правда, що російська агентура розсіяна по всіх російських консульських і дипломатичних установах у всьому світі.
Ale jednocześnie musimy mieć instrumenty eskalacji albo tej możliwości pokazywania i dostosowywania się do działań rosyjskich wobec naszego kraju, po to, żeby mieć też instrumenty dalszego wpływu i móc też pokazywać, że mamy karty, którymi możemy grać.
Але водночас ми повинні мати інструменти ескалації або можливості показування і адаптації до російських дій в нашій країні, щоб мати ще інструменти подальшого впливу і могти показувати, що у нас є карти, якими ми можемо грати.
Nadal polskie placówki dyplomatyczne są w Rosji, polski ambasador w Rosji jest obecny.
Далі польські дипломатичні установи є в Росії, польський посол присутній в Росії.
Jest to również sygnał dla Polonii polskiej, czy też członków Polonii polskiej w państwie rosyjskim, że mają to wsparcie polityczne, ale też takie personalne, że mogą liczyć również na polskie placówki konsularne i dyplomatyczne, jeżeli będzie się coś naszym obywatelom działo w Federacji Rosyjskiej, więc obecność jest ważna.
Це також сигнал для польської полонії, польської діаспори у російській державі, що вони мають підтримку, політичну підтримку з боку Польщі, але також і персональну підтримку, що вони можуть розраховувати на польські дипломатичні та консульські установи, якщо буде щось відбуватися з нашими громадянами у Російській Федерації. Тому ця присутність у Росії важлива.
W moim przekonaniu trzeba by było myśleć o, jeżeli już o takich rozwiązaniach drastycznych, zamykania ambasad i tak dalej, to na poziomie europejskim, żeby to miało jeszcze większy wydźwięk, a nie tylko dwustronny.
На мою думку, треба думати, якщо вже про такі досить жорсткі дії, тобто закривання посольств і так далі, то на європейському рівні, щоб це мало ще більший вплив, а не лише двосторонній.
Але насправді не лише Польща страждає від гібридних атак, і за останні часи, що стосується такого формату, як підпали, вони були зафіксовані і в Литві, і в Великій Британії, і в Швеції. І цікаво, чи на рівні Європейського Союзу Польща веде консультації з союзниками щодо синхронізації своїх дій в боротьбі з гібридними російськими атаками.
Oczywiście działania Rosji, które mają charakter hybrydowy, są dostrzegane, identyfikowane przez wszystkie państwa europejskie, nie tylko Europy Wschodniej, czy też na flance wschodniej NATO.
Звичайно, дії Росії, які мають гібридний характер, їх помічають, їх ідентифікують у всіх європейських державах, не лише У Східній Європі, чи не лише на східному фланзі НАТО.
Tutaj jest pełna koordynacja i współpraca, jednocześnie dialog, w jaki sposób reagować.
І тут є повна координація і співпраця, водночас діалог, яким чином реагувати.
Natomiast w dyplomacji rządzi się zasada wzajemności, czyli pokazywania tego i dostosowywania proporcjonalnie do działań strony przeciwnej działań własnych.
Але в дипломатії, звичайно, діє принцип взаємності, тобто показування того і підлаштування пропорційно до дій протилежної сторони, власних дій.
Zdajemy sobie sprawę, że Federacja Rosyjska teraz też będzie wykonywać działania proporcjonalne do naszych działań i to jest coś, co jest elementem takiej komunikacji strategicznej między Zachodem a Federacją Rosyjską.
Ми усвідомлюємо, що Російська Федерація зараз також буде здійснювати якісь пропорційні дії до наших дій, і це те, що є елементом такої стратегічної комунікації між Заходом і Російською Федерацією.
A Polska bardzo mocno wspiera Ukrainę, jest na tym pierwszej flance państwa, które może być narażone na tego typu ataki i działania, ale popatrzmy na Morze Bałtyckie, co Rosjanie robią, jeżeli chodzi o flotę cieni i też śledzenie
А Польща дуже сильно підтримує Україну і знаходиться на першому фланзі тих держав, які можуть бути наражені на такого роду атаки та дії. Але можемо подивитися на Балтійське море, що росіяни роблять щодо флоту тіней і відслідковування різної важливої для нас енергетичної інфраструктури, Арктика і Середземне море, гібридні дії, дезінформаційні і пропагандистські дії.
różnego rodzaju ważnej dla nas infrastruktury energetycznej, Arktykę i Morze Śródziemne, działania hybrydowe, dezinformacyjne i propagandowe. Ten katalog my dobrze znamy i dostosowujemy działania do danych okoliczności.
Цей перелік ми чудово знаємо і також підлаштовуємо наші дії до цих обставин.
Росія називає дії польського уряду ворожими, як мова про закриття консульства в Кракові. Але так насправді Польща не веде жодних саботажних акцій, робить це Росія саме на нашій території, в Польщі. І тут питання, хто є тут ворогом, а хто жертвою?
No, w Polsce nie mamy żadnych wątpliwości, że ofiarą agresji jest Ukraina, a w szerszym kontekście, biorąc pod uwagę cele strategiczne Rosji w sferze globalnej, to Zachód, a w tym między innymi Polska, jest na takiej, byśmy powiedzieli, ścieżce kolizyjnej, jeżeli chodzi o Federację Rosyjską.
У Польщі немає жодних сумнівів, що жертвою агресії є Україна, а в більш широкому контексті, враховуючи стратегічні цілі Росії у глобальній сфері, то Захід, у тому числі, зокрема Польща, на такому колізійному шляху, що стосується Російської Федерації, і те, що відбувається на території держав-членів НАТО, тобто Заходу, як це описують росіяни, колективного Заходу, то це гібридні дії.
I to, co odbywa się na terenie państw członkowskich NATO, czyli tego Zachodu, jak to Rosjanie określają, kolektywnego Zachodu, no to są działania hybrydowe. Nadal to nie przenosi się na taką wojnę konwencjonalną, którą ofiarą tutaj jest Ukraina i tutaj w żaden sposób nie można odbierać Ukrainie tego brzemienia bycia ofiarą, bo to jest najważniejsze państwo, które właśnie obserwujemy, rosyjski imperializm czy postkolonialne działania wobec tego państwa.
Це все ще не переноситься на таку звичайну традиційну війну, жертвою якої є безпосередньо Україна. І тут жодним чином не можна говорити, що Україна не є жертвою. Це найважливіша держава, де ми бачимо російський імперіалізм, постколоніальні дії щодо саме України.
Ponieważ zdecydowaliśmy się jako Unia Europejska wspierać Ukrainę, narażamy się na działania odwetowe Federacji Rosyjskiej.
І оскільки ми вирішили, як Євросоюз, підтримувати Україну, ми, звичайно, також наражаємося на дії у відповідь Російської Федерації.
Ma pan tutaj, redaktor, rację, że to Rosja prowadzi te wrogie działania na naszym terytorium.
І тут ви маєте рацію, що це Росія веде ворожі дії на нашій території.
Пані професор, а хочу задати таке питання. Ви сказали тільки, що це гібридні дії. А чи можемо назвати це гібридною війною?
Ja już zupełnie akademicko powiem, że nie lubię pojęcia wojny hybrydowej, dlatego że właściwie nie wiadomo do końca, nie jest to bardzo jasne sformułowanie, bardzo trudno znaleźć definicję, w szczególności, że Rosjanie i Zachód widzą inaczej to pojęcie.
Я уже так по-академічному скажу, що я не люблю поняття гібридної війни, тому що, в принципі, невідомо до кінця, це не дуже чітко сформульовано, дуже важко знайти визначення, особливо враховуючи те, що росіяни і Захід трохи інакше сприймають це поняття.
Rosjanie przez wiele lat przygotowywali się do wojny konwencjonalnej, ale strasząc cały świat wojną hybrydową.
Росіяни багато років готувалися до звичайної традиційної війни, але лякаючи усім світом гібридною війною, по-гібридному це роблячи.
I w moim przekonaniu wielu ekspertów też uważało, że Rosja jest tylko zagrożeniem hybrydowym i prowadzi tę wojnę hybrydową.
І, на мою думку, і багато експертів вважають, що Росія є лише гібридною загрозою, тобто веде гібридною війною, що Росія готувалася у сірій зоні, але тоді водночас Росія готувалася до традиційної війни, яку ми бачимо зараз на території України.
Przygotowywało się na te działania w szarej strefie, natomiast w tym samym czasie Rosjanie przygotowywali się do wojny konwencjonalnej, jaką widzimy teraz na terytorium Ukrainy. I wolę pojęcie działań hybrydowych, czyli takich, które są poniżej tej eskalacji konwencjonalnej, dlatego że wtedy możemy pokazać, jakie to są konkretne działania.
І я більше віддаю перевагу поняттю гібридних дій, тобто вони трохи нижче за ескалацію традиційної війни, тому що ми можемо таким чином показати, які це конкретно дії.
Natomiast wojna hybrydowa jest zbyt takim daleko szerokim pojęciem, jak nie wiem, wojna handlowa i trochę zmniejsza ten impact działania Rosji, żeby pokazywać, co konkretnie Rosja wrogiego robi w stosunku do innych.
А гібридна війна – це уже занадто широке поняття, наприклад, торгівельна війна і так далі, і трохи зменшує цей вплив дій Росії, щоб показувати, що конкретно Росія вороже робить щодо інших держав.
Ну і, власне, про гібридні дії, гібридні війни, факти цього зібрали наші журналісти в матеріалі, який ми пропонуємо зараз подивитися.
Одразу після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Польща почала боротьбу із російськими впливами всередині країни. 23 березня 2022 року Служба безпеки Польщі і МЗС вирішили вислати 45 співробітників російських дипломатичних установ, підозрюваних у шпигунстві та діяльності, яка суперечить дипломатичному статусу. Також були заблоковані рахунки російського посольства у Польщі. Впродовж весни-осені того ж року Польща розірвала договір оренди та конфіскувала російський військово-посольський курорт Скуб'янка під Варшавою, який РФ орендувала з 80-х років. У цей період також вдалося конфіскувати з рахунків російського посольства 912 тисяч доларів і 800 тисяч злотих, які були заморожені з березня 2022 року. 12 травня 2024 у Варшаві сталася велика пожежа в торговельному центрі на вулиці Маривільська. Тоді дивом ніхто не постраждав, але вигоріло 1400 магазинів. Наприкінці місяця МЗС Польщі оголосило нові обмеження на пересування російських дипломатів територією країни. За рішенням уряду, дипломати РФ можуть пересуватися лише в межах Мазовецького воєводства, а консульський персонал тільки в своєму регіоні. Це було обґрунтовано вказівкою на гібридні диверсії Росії у Польщі. А далі більше, торік, 22 жовтня, МЗС Польщі оголосив про закриття Генерального консульства РФ у Познані.
Dysponuję informacjami, że za próbami dywersji tak w Polsce, jak i w krajach sojuszniczych stoi Federacja Rosyjska.
Я володію інформацією, що за диверсійними спробами і в Польщі, і в країнах-союзників стоїть Російська Федерація. У зв'язку з цим я ухвалив рішення про відкликання дозволу на функціонування консульства РФ у Познані.
W związku z tym podjąłem decyzję o wycofaniu zgody na funkcjonowanie konsulatu
Персонал консульства буде визнаний небажаним на території Польщі.
Генеральне консульство Росії в Познані офіційно припинило роботу 30 листопада 2024 року. 11 травня 2025 року прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск повідомив, що пожежа у торгівельному центрі була результатом підпалу, організованого російськими спецслужбами. А вже наступного дня МЗС Польщі оголосило про закриття консульства РФ у Кракові.
Лише дивом ніхто не загинув, тому таку поведінку ми не можемо терпіти. Польща та західні демократії не здійснюють актів диверсій на території Росії.
Wyznaczymy stronie rosyjskiej termin.
Ми визначимо для російської сторони термін.
To jest zwykle termin, który jest nie krótszy niż 30 dni na zamknięcie placówki dyplomatycznej.
Зазвичай він становить не менше 30 днів для закриття дипломатичної установи. Сьогодні російська сторона отримує ноту з повідомленням про відкликання згоди на функціонування дипломатичної установи, зокрема Генерального консульства Російської Федерації у Кракові.
Dzisiaj strona rosyjska otrzyma notę informującą o cofnięciu zgody na funkcjonowanie placówki dyplomatycznej, konkretnie Konsulatu Generalnego Federacji Rosyjskiej w Krakowie, zgodnie z konwencją wiedeńską o stosunkach konsularnych.
Відповідно до Віденської конвенції про консульські відносини, ми відкликаємо цю згоду, що означає необхідність закриття цієї установи.
Польський МЗС офіційно викликав російського посла у Варшаві Сергія Андрієва і вручив йому ноту про закриття генконсульства РФ у Кракові. Трьом російським дипломатам, які працювали у цьому консульстві, повідомили, що вони мають залишити Польщу впродовж місяця. Офіційна речниця російського депредставництва Марія Захарова заявила, що Росія готує дії у відповідь на закриття консульства у Кракові. Додам, що впродовж кількох останніх років українські і польські активісти під час протестів біля російського посольства у Варшаві вимагали видворення з Польщі усіх російських дипломатів. 9 травня цього року почали збір підписів під петицію про вигнання з країни російського посла Сергія Андрієва.
Rosji, reprezentuje państwo, które jest państwem terrorystycznym, państwo, które napadło na swojego sąsiada, państwo, które nie szanuje żadnych zasad i nie uznaje żadnych zasad w polityce międzynarodowej.
Пан посол є представником терористичної держави, яка напала на свого сусіда, держави, яка не шанує і не дотримується жодних правил міжнародної політики. Тому ми маємо позбутися пана посла.
Наталка Волосацька, Інна Білак, SLAWA_TV.
І ми повертаємося до розмови з гостею. Розмовляємо сьогодні з Агнешкою Легуцькою, політологинею і представницею департаменту стратегії з Міністерства закордонних справ в Польщі. Пані Агнешко, власне, переходимо від такої диверсійної роботи російських спецслужб до, власне, повномасштабного вторгнення. І буквально в понеділок, 12 травня, умова, яку давали представники німецького уряду, французького уряду, про те, що Путін має погодитися на 30-денне перемир'я, інакше Європейський Союз розробить і запровадить новий пакет санкцій. Як ви вважаєте, наскільки швидко цей пакет може бути розроблено і запроваджено, і що має бути у тому пакеті?
Tak, zdecydowanie musimy widzieć to, co się dzieje w pewnym procesie.
Так, ми, звичайно, повинні бачити, що
Dlatego że sankcje są czymś, co rzeczywiście działa, a jednym z probierzy tego, że działają sankcje, są postulaty rosyjskie, że one nie działają, czyli że w ogóle nie potrzebują zewnętrznych dostawców, żeby móc produkować swoje rzeczy.
відбувається у певному процесі, тому що санкції є чимось, що дійсно працює, що діє. А одним із підтверджень того, що санкції діють, це російські ствердження, що вони не діють, що вони взагалі не потребують зовнішніх постачальників, щоб виготовляти свої речі.
Im głośniej Rosjanie mówią o tym, że nie działają, to mnie przekonuje do tego, że to są sankcje, które mają swój efekt na rosyjską gospodarkę, a co dla nas ważniejsze, a w szczególności dla Ukrainy, to jest fakt tego, że spowalniają działania militarne właśnie w Ukrainie.
Чим голосніше росіяни говорять про те, що санкції не діють, мене це особисто переконує, що це ті санкції, які мають свій ефект на російську економіку. І для нас це важливо, зокрема для України, це той факт, що це сповільнює військові дії в Україні.
Państwa europejskie, wizyta czterech premierów w Kijowie była bardzo jasnym 9 maja, była bardzo jasnym sygnałem poparcia Europy dla właśnie Ukrainy, dla społeczeństwa ukraińskiego, które zmaga się z tą agresją.
Європейські держави і візит чотирьох прем'єр-міністрів у Києві були 9 травня. Це був дуже чіткий сигнал підтримки Європи саме для України, для українського суспільства, яке бореться з російською агресією.
I wysłanie tego sygnału, jednocześnie zapowiedź taka wyjściowa, że można by było, że Władimir Putin mógłby zgodzić się na te 30 dni bezwarunkowego zawieszenia broni, a po stronie Europy był ten jasny sygnał nie tylko marchewki, ale przede wszystkim kija, że jeżeli to się nie wydarzy, to można zacieśnić sankcje bądź zaostrzyć te sankcje.
І цей сигнал водночас також слова про те, що Путін міг би погодитися на 30 днів безумовного припинення вогню з боку Європи. Це був чіткий сигнал не лише пряника, а й батога передусім, що якщо це не станеться, то можна буде загострити ці санкції.
I tutaj Unia Europejska jest zdecydowana, zdeterminowana do tego, żeby przyjąć 17.
І тут Євросоюз рішуче підходить до того, щоб прийняти 17-й пакет санкцій.
pakiet sankcji. To nie jest proces łatwy, bo zdajemy sobie też sprawę, że wiele państw w Europie, takie jak państwa jak Węgry, wstrzymują takie nie tylko kolejne rundy sankcji, ale przede wszystkim związane z tym przedłużanie co pół roku sankcji.
Це нелегкий процес, бо ми усвідомлюємо також, що багато держав в Європі, такі як, наприклад, Угорщина, вони ставлять перешкоди не лише щодо наступних раундів санкцій, але і також щодо продовження кожні півроку вже існуючих санкцій.
To jest z jednej strony dobry instrument pokazania tej jedności europejskiej we wsparciu Ukrainy i tego powstrzymania sankcji w całej Unii Europejskiej.
З одного боку, це хороший інструмент показати європейську єдність у підтримці України і цієї підтримки санкцій у всьому Євросоюзі.
Tutaj są czynione bardzo takie skrupulatne działania dyplomatyczne, ale jednocześnie kolejne sankcje będą musiały być za tym,
І тут здійснюються дуже такі скрупульозні дипломатичні дії, але водночас наступні санкції мусять бути
czego możemy się spodziewać, że Władimir Putin nie zgodzi się w ramach tych wszystkich rozmów pokojowych na to, żeby pójść na ustępstwa i rzeczywiście zakończyć ten konflikt.
такі, чого ми можемо сподіватися, що Путін не погодиться у рамках так званих переговорів щодо миру на те, щоб піти на поступки і дійсно закінчити цей конфлікт.
<clears throat> Пані Агнешко, я хочу дуже коротко про вашу відповідь. Питання просте. Чи ми бачимо вже синхронізацію Євросоюзу з новим президентом Дональдом Трампом і його адміністрацією? Бо мені здається, що остатньо такі сигнали з'являються.
Nie wiem, czy to można już nazwać synchronizacją.
Я не знаю, чи можна це вже назвати синхронізацією, але я думаю, що можемо ми входимо на такий етап, це теж лише припущення, коли дійсно це бачення глобальної безпеки буде подібним в Європі та в США.
Myślę, że wchodzimy może w taki etap, i to też jest przypuszczenie, kiedy rzeczywiście ta wizja bezpieczeństwa globalnego będzie podobna w Europie i w Stanach Zjednoczonych. Każdy prezydent amerykański od rozpadu Związku Radzieckiego rozpoczynał swoją prezydenturę od próby naprawienia relacji z Rosją i uczenia się Rosji na nowo.
Кожен американський президент, починаючи з розпаду Радянського Союзу, починав свою президентуру із спроб покращення відносин з Росією і вивчення Росії по-новому.
Donald Trump, zdając sobie sprawę, wszyscy zdajemy sobie sprawę tutaj siedząc, jak Co gra Władimir Putin i jak traktuje rozmowy pokojowe, to o czym żeśmy rozmawiali.
І Трамп, усвідомлюючи, і всі ми усвідомлюємо, сидячи тут, У що грає Путін і як він ставиться до переговорів щодо миру, те, про що ми вже говорили, водночас ми усвідомлюємо, що він не схильний до будь-якої співпраці з США.
Jednocześnie zdajemy sobie sprawę, że nie jest skłonny do jakiejkolwiek współpracy ze Stanami Zjednoczonymi. I zwykle te tory prób współpracy, jakiegokolwiek resetu przeradzały się w rywalizację.
І, як правило, ці спроби налагодження співпраці, перезавантаження, вони переходили у суперництво, чи це буде швидше, чи пізніше.
To będzie szybciej czy później ta synchronizacja wizji, czy też koncepcji tego, na czym zależy Władimirowi Putinowi, one się zejdą.
Ця синхронізація бачення чи концепції того, що важливе для Путіна, вони зійдуться.
Na pewno wtedy będą te działania o wiele bardziej skuteczne.
І тоді ті дії вже будуть набагато більш ефективними.
Дякую.
Дякуємо.
Я пригадую, що нашим гостем була Agnieszka Legucka, професорка, політологиня, представник МЗС з Департаменту стратегії. Дякую.